Забрали весь інвентар, от, і е, на одноосібник накладали, е, що повинен сіяти і скільки здати державі зерна, і, і хто не здавав всього цього плану, от, то були створені в селі спеціальні комісії і ходили по хатах і витасали все їстивне. В першу чергу зерно, картоплю. Ті, які розчиталися з поставкою, то давали справку до млина, до млина, що мали право змолоти. А хто не розчитався, молоти не дозволяли.